Джаз, рок і класика в одній мелодії. Японський композитор Темпей Накамура прилетів до Києва, щоби зіграти з двома українськими вундеркіндами. Дітям лише по чотирнадцять, а їхні скрипки вже слухав принц Гаррі в Лондоні та дипломати в нью-йоркському Карнегі-холі. На репетиції завтрашнього концерту побувала Олександра Мітіна.
Good morning.
Вони зустрічаються на столичній пейзажній алеї, обговорюють погоду в Японії і музику в Україні. Навіть на прогулянці Ілля і Таня не розстаються зі скрипками.
Cold day.
Mm, mm, mm.
Yeah.
Yeah.
Діти йдуть у свою музичну школу розігрівати інструменти, а Темпей Накамура пояснює Т С Н, чому заради нового звучання прилетів саме до Києва.
Young Ukrainian musicians, like much more natural, and they have much more passion.
Молоді українські музиканти природніші за японських, в них більше пристрасті, органічного ставлення до музики.
Репетицію починають в актовій залі під промовистим девізом в оточенні штучних квітів. Темпей сідає за рояль, не знімаючи куртки.
Мені треба зігрітися.
Ані нот, ані пюпітру, жодні записи японцю не потрібні.
I can put uh, much more passion, imagination if I don't see music sheet.
Я можу вкласти в мелодію набагато більше пристрасті та уяви, якщо я граю без нот, просто з голови. До того ж, так легше імпровізувати.
Власну музику композитор називає поєднанням джазу, рока та класики. Ритми то ніжні з переливом, то рвані з надривними паузами. Назви відповідні. Так звучить «Вир Берліна». Тетяна та Ілля викладаються на повну. У свої чотирнадцять вони вже грали в Карнегі-холі, в оркестрі нації на відкритті дипломатичної асамблеї О О Н і у Лондоні на балу принца Гаррі. На черзі тур до Японії, а перед ним спільний концерт з Темпеєм у Києві. Для Іллі композитор підготував чоловічу мелодію.
Произведение довольно трудно, поэтому э, я просто пытаюсь максимально сконцентрироваться на нем, поэтому я не, не слежу <laughs> пока за своим лицом.
Тетяна готується передати італійську жіночність.
Bologna.
Болонь, yes.
Yeah.
Фортепіано і скрипка, вони як разом, тому треба дуже добре відчувати мені Темпея, а йому мене.
Результат поціновувачі сучасної класики почують вже завтра на спільному концерті двох українських скрипалів і японського піаніста. Олександра Мітіна, Ігор Ткач, Т С Н, один плюс один.